Леся Українка. Contra spem spero. Гетьте думи ви, хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так в жалю, в голосінні проминають молоді літа? Ні, я хочу скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на убогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І сліз тих гарячих розтане та кораля дявая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи ту вагу страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку невидну не стулю ні на хвильки очей, все шукатиму зірку провідну, ясну ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.